Скорпіончики любі, це ваше передбачення на березень. Якщо вам подобається те, що я роблю, будь ласка, підтримайте мене. Тисніть на колокольчик, щоб знати, коли виходять нові відео. Якщо ви дивитесь мене з Ютуба, обов'язково підпишіться. І також в мене є Telegram-канал та TikTok. Всі посилання ви зможете знайти під відео. І так, це ваше передбачення на березень. Я витягую три карти і ще одну як пораду чи уточнення. Давайте подивимося, що березень принесе нам. У мене асцендент в Скорпіоні, тож я теж кажу нам. Давайте глянемо. І так, дуже цікаво, у нас тут імператор, правосуддя, паж жезлів і лицар мечів. Дуже цікаво. Давайте глянемо. Що ж, березень почнеться для вас достатньо активно. Ви будете відчувати себе імператором, тобто ви будете давати а, якісь такі, знаєте, вказівки. Ну, в принципі, скорпіончики е, люблять давати вказівки. А ви будете повні енергії. Якщо ви можете комусь делегувати частину ваших проблем або завдач, робіть це абсолютно спокійно, а це буде тільки вам в плюс. Також у нас тут карта справедливості. Що б ви не робили в березні, будь ласка, пам'ятайте, що поступати краще по закону. Тож, якщо хтось буде щось вам пропонувати, зробити дешевше, швидше, більш вигідніше, завжди перевіряйте інформацію. Також, якщо ви захочете з кимось поступити, можливо, жорстоко або не дуже чесно, пам'ятайте, що це теж може повернутись, тож будьте відкриті серцем, будьте щедрим, як імператор. І не тільки правте, а ще і поступайте по совісті. В березні це дуже важливо, у нас багато планет збирається в рибках, а це емоційний знак, і достатньо багато дійсно різних подій, наприклад, це затемнення чотирнадцятого березня. Тож, багато енергії, поступати треба так, як вам підказує совість та серце. Не бажано не втягуватись в якісь протизаконні моменти. І якщо, до речі, якщо ви дійсно зараз займаєтесь документами чи якоюсь юриспруденцією, чи чекаєте вироку суду, то він буде на вашу користь в березні. А також, можливо, в березні вам треба буде приділити трошки більше часу вашим діткам, якщо у вас є діти. Проведіть з ними час, поїдьте кудись, вже буде не так холодно. А можливо, доведеться якісь, до речі, вирішувати моменти по ваших дітках, документа... по документах з дітьми. Можливо, це віза, чи оформлення якоїсь опіки, чи аліментів. Тоді, тоді це теж пройде достатньо успішно для вас, скорпіончиків.
Також у нас тут може бути початок якоїсь справи, щось вас зацікавило, щось, що ви раніше не робили, але Всесвіт вам підказує, беріться за цю справу, це може бути достатньо вигідно і цікаво. Ам, У багатьох скорпіонів в березні будуть поїздки та багато спілкування. Якщо поїздки, то вони будуть в межах країни, скоріш за все, або дуже-дуже близьке, близькі за кордон, і вони будуть вдалими. Вам буде необхідно багато розмовляти, підписувати якісь документи, читати новини, і взагалі будь-яка справа, яка у вас почнеться або буде продовжуватись в березні, піде швидше. Якщо у вас був десь як стопор, як невеличкий застій, очікуйте, в березні справи підуть набагато швидше. Треба все встигнути. Що ж, хай початок весни буде для вас приємним та успішним, скорпіончики, а ми йдемо далі.